Я Плотнікова Інна Миколаївна, громадська організація «Самоврядна громада» е, і оргкомітет по встановленню конституційного устрою, який працює з другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, офіційно оприлюднений е, в приміщенні Київської міської ради, коли зібралася вся громадськість і ознайомила депутатів, і весь депутатський корпус, і чиновники, чиновників, структурний підрозділ Київської міської ради про те, що громадськість знає причину цих злочинів. І ми заявили про те, що в кожному районі будуть активна е, група мешканців міста Києва, яка відслідкувала причини оцих всіх негараздів і буде встановлювати конституційний устрій, який треба було ще встановити в дев'яносто другому році. Те, що не відбулося в дев'яносто другому, оце, ну, тобто е, е, фіксація всіх об'єктів майна, землі, закріплення за нами, громадянами України. Тому так сталося, що вони незафіксоване національне багатство дерибанять і крадуть. І зараз ви будете говорити про оці всі загальні проблеми, про забудову. А в цей час, а в цей час ваші квартири, ваші квартири вже стоять на кону і відбувається остання приватизація, це ваших, якщо ще залишились, е, об'єктів м, публічної власності, це підвалів, чердаків, дахів.
Вы говорите то же самое, что мы хотим теперь поймать.
Закриття ЖЕКів, це говорить про те, що вони хочуть приватизувати останнє наше з вами майно. Значить, шановне товариство, я вам скажу наступне, що вам потрібно дослідити е, оті всі наробітки громадських активістів, юристів, які вже оприлюднили всі ці матеріали по всім інтернетам, значить, і даємо поради отаким, е, будемо говорити, громадянам, які, які, права яких порушила наші, наші чиновники. Значить, перше, з дві тисячі дев'ятого року до сьогоднішнього дня у мене отут папка, це тільки одна десята частина всіх документів, які підтверджують, що вони злочинці, а ми з вами можемо будувати оцей простір. У мене нема часу зараз акцентувати, як до цього ми дійшли. Я вам скажу кінцевий результат, що вам потрібно робити, щоб захистити оце. Давайте так домовимось.
Давай.
А потім, якщо будуть якісь питання і буде коротка можливість вам відповісти, то я, е, значить, вам скажу, набагато легше писати, а я пишу, даю методичні рекомендації, будучи за освітою викладачем основ держави і права, і дуже добре знаю, як держава мала будуватись. Але в той час вирощувала свою дитину малу, і мені не було часу контролювати того Кравчука, який зіпсував всю нашу державу і всі його послідовники. Зараз нам чим швидше будемо звільнятись від таких громадських рад, при якихось державних органів, а формувати прості ініціативні групи, не реєструватись в оцих органах Міністерства юстиції, а просто фіксувати протокольними рішеннями е, зборів е, і винесення рішення прямої дії, тому що ми з вами являємось конституційними власниками. Ми з вами по Конституції громадяни України, народ, являємось власниками. Як це, чому це не зафіксовано було? Тому що не сформували територіальні громади і не облікували майно, і не сформували реєстри власності і реєстри власників, починаючи з дня, з, з першого дня народження дитини. І тому, значить, нам треба негайно все це фіксувати, тому що з першого липня дійсно ваші ЖЕКи будуть забрані, е, якщо не через О С Б Б, то через уповноважених осіб. І щоб цього не сталося, вам треба зробити перше. Сьогодні можна провести оці збори як е, значить, вибори ініціативної групи. Я вас не знаю, ви мене не знаєте. І я не буду вам ніяких порад давати. В кожному будинку треба провести збори, е, значить, за місцем проживання, обрати будинковий комітет, будинкові комітети якогось кварталу, в якому обслуговуються будинки в ЖЕКах, ну, ЖЕК є один, да, який обслуговує ці будинки, об'єднуєтесь навколо цього ЖЕКу, використовуєте це приміщення як власне і формуєте, значить, замість отих спущених чуків, як вони називаються сьогодні, я почула така частна управлінческа компанія «Чуки». А формуєте оти громадські, е, значить, е, обслуговуючі там е, кооперативи, там ЖРЕО, як завгодно, як ви назовете, але яка форма нам це забезпечує? Це закон про кооперацію. Вони нас чим завгодно забовтали наші мізки, понаформували над Конституцією різних підзаконних актів, закон про О С Б Б, закон про особливості там, значить, реалізації оцих своїх прав, значить, майнових, потім закон про житлово-комунальне господарство. Забули, що у нас ще є таке право, закон про кооперацію. І дає право нам, оцим ініціативним групам, будинковим комітетам, які є протоколи відповідні, делегуванням громадських представників згідно е, постанови Верховної Ради ще, е, значить, по-моєму, да, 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 в дев'яносто третьому році. Значить, ви о, оціми громадськими представниками закріплюєте своє право власності на цей ЖЕК.
І говорите: шановні працівники ЖЕКу, ми не хочемо вас позбавляти робочих місць, ми е, надаємо вам право, ми, вам, ми хочемо, щоб ви у нас працювали, але ми визначимось, які це мають бути кошти. Зараз ми працюємо над цим, щоб все ж таки дізнатись, яка буде оптимальна платня з нашої кишені за ці послуги. Тому що те, що нам спустили зверху, і ще й, е, значить, нас е, е, ну, дразнять оціми, значить, що підвищення тарифів і так далі. Ми сядемо за стіл, розберемось з тими працівниками ЖЕКу, вони ж формували якось ціни, подивимось, наскільки ефективно обґрунтовані, вірніше, економічно обґрунтовані ці ціни, і визначимось, які мають бути платні і все. Тепер як це все зв'яжеться з оцим будинком чи будь-якими забудовами? Значить, по нашим розслідуванням, по Києву, е, значить, по деяким будинкам ми позадавали запити і визначили, де кому належить, на балансі якої установи, де що знаходяться житлові будинки, там, де такі активісти зорієнтувалися, що щось таке відбувається з них майном, треба знайти. То, е, значить, вияснилося, що будинки ніде не обліковані. В тому числі Київська міська рада. У нас, е, значить, відміч, вірніше, е, значить, оформлена заява про знахідку такого приміщення, як Хрещатик тридцять шість. Будинок Павліченка, який, ото ви знаєте, квартиру там позбавили його і так далі, він задав особисто по нашому шаблону звернення, його будинок, за який, який вже підвальні, не підвальні, а перший поверх його квартири переведений в якусь там швейцарську компанію, там я не, не можу виговорити те слово, значить, цей будинок ніде не облікований. І сьогодні у нас була нагода з Римою Білоцерківською поспілкуватись з, з Омельченко. Омельченко, коли ми йому задали питання, що де майно, в який час ви були, він: я до цього ніякого відношення не маю, в дев'яносто шостому році я прийшов до влади, це після прийняття Конституції. І коли ми йому задали при-, приміщення, він каже, а що ви хочете, ціла машина документів пропала з архіву. То ви собі уявляєте, що опиниться, якщо ми до першого липня ушами прохлопаємо і не будемо е, обліковувати негайно майно, е, значить, для того, щоб понаходити і закріпити за власниками, отими громадянами, які будуть сформувати будинкові комітети. Оце і буде формування держави з низів, яку вони хочуть провести децентралізацію. Ви зі мною, ви, ви е, ну, розумієте, про що я говорю? Значить, будинкові комітети з ініціативних груп. От зараз тут може бути ініціативна група, по, по яких ви там будинках розвішували об'яву. Ініціативна група – це не узурпатори влади, так як робили в свій час. Це не потенційно голови громад. Це просто люди, які хочуть розібратися своїм майном.
Може, час прийде, коли ви розвішите наступні збори по про е, обранню будинкових комітетів. Значить, наша порада вам, щоб це було не просто зібрались, обрали якихось голів і там ніхто не знає, а повинна провестись відповідна інформаційно-роз'яснювальна робота, щоб люди не сліпими кошенятами прийшли на ці збори, лякалися, ой, це новий лідер з'явився. А цей лідер з часом має представляти е, значить, мешканців. Що значить представляти? Захищати інтереси, представляти інтереси, а не уповноваженою особою, спущеною, як вони називають нас, будь-кого називають там уповноважені особи, вони намагались притягнути. Значить, а представники не тільки мешканців, а й житлово-майнових комплексів, що включає будинок і землю під будинком, яка вам не належить, шановні. Коли ви сформуєте будинковий комітет, перше засідання будинкового комітету і має бути оприлюднено серед мешканців, що ви обліковуєте землю під будинком і говорите, ставите до відома районної адміністрації, все, ми єсмь і земля наша. І, будь ласка, внесіть в реєстри власності, це публічна власність, ми не претендуємо на приватну. Але ми повернемось до дев'яносто другого року, як би вони того не хотіли. Ми просто подивимось, наскільки вона ефективно використається. Звісно річ, що вона має бути примножуватись, і ми її маємо дати ефективним менеджерам.
Инна, и вы добавьте, что для этого еще нужно сейчас дергать ЖЭКи вот эти, брать документацию на дом, потому что потом это с них сдерут столько, что они не захотят уже не смогут оформить.
От. Так от, тому е, ми стратегію загальну вам оприлюднили, ну таку, знаєте, поверхово і все.
А сейчас бесплатно.
Вона не складна. Тепер іще такий вам моя порада. Не вишукуйте серед своїх мешканців надзвичайно з вищими освітами. Щоб він був економ... там юристи говорять, ой, надо юриста. Те, що ми так живемо, проблема в тому, що це юристи нас довели до такої ганьби. А коли е, в тих, е, тих територіальних громадах по Україні, коли відбувається уже е, облік майна в селах і все, ви знаєте, до такого розуміння приходять вчителі, врачі, лікарі. От, до речі, ваша сусідка теж з Печерського району в будинку вже це провела. Ось взагалі була далека від цих справ, але зрозуміла, що треба дітей захищати. І тільки з позицій вивчила оці примітивні дії і втілила їх у себе в будинку. Дев'ять поверхів, дев'ять, е, значить, будинок, дев'ять парадних, дев'ять парадних, і люди самоорганізувалися. Кожне парадне, обрали свого представника.
Не одного, і ще вам порада. По-перше, не треба спеціалістів-юристів супер-пупер. По-друге, значить, щоб був колегіальний орган. Не розраховуйте, не підставляйте одну людину під, під опалу цієї системи, а щоб це був колегіальний орган. Ось у мене на сайті я виклала, отак же прийшла, познімала, там побачите, е, будинок Порика дванадцять, це Виноградар, е, там трущоби такі, що вам ну, просто не передать. Там е, півтора місяця, вибачте, каналізаційні фекалії збиралися в підвалі. І півтора метра, оце було все в каналізації. І люди, коли сформували отаку ініціативну групу, будинковий комітет, потім всі е, вісім чоловік ходили по квартирах і знайомились з мешканцями, говорили, що ми будемо, що ми дізнались, ті, які не були на зборах. Е, таким чином, ми не можемо викону-, виконати отой закон, який вони нас самі загнали. А який закон? Що п'ятдесят відсотків мають зібратись на зборах. Вони говорять, щоб ми були юридичною особою, а нам це не потрібно, тому що, ставши юридичною особою, ми стаємо простір таких громадських рад. І вони знов нас кру-, по кругам водять і все. А так ми при-, виносимо рішення прямої дії і повідомленням. Так, земля наша, повідомили. Так, у нас будинковий комітет, ось повідомили. Так, ми прийняли рішення, значить, кооператив організувати, хоп, повідомили. Повідомленнями, не заявами. Ой, будь ласка, дозвольте нам, дозвольте, ви ж наші виборці. Все, забудьте про це. Ви громадянин, і це найвища, ну, ну, це власник держави, власник національного багатства, одна сорок шість мільйона. Зараз уже нам треба порахувати, скільки нас нещасних залишилось. Тому, значить, ми це все маємо відновити нашими конституційними діями. Дії наступні. Свідомості, повідомлення. Далі, значить, ми вже даємо такі поради, інструкції, все. Я, ми вас попереджаємо. Ми будемо допомагати тільки тим будинковим комітетам, які повідомлення в районну адміністрацію обліку, вірніше, подадуть таку, е, значить, в якій буде оцей зміст, що я вам розказала. У нас є шаблон такий. І всі мешканці в будинку мають про це знати. А там в повідомленні сказано, ми створилися на основі того-то, того-то. Ми знаємо, що не було зроблено те-то, те-то. Ми, і тому ми взялись це реалізовувати. От коли ми побачимо, що ви повідомили районну адміністрацію, далі можете розраховувати на методичну підтримку.
Тобто, що робити далі, який шаблон, але саме основне, щоб людина, яка, ну там, ви голова будинку чи все, щоб е, ви публікували, ну, скажімо, там якісь матеріали хочете там донести до відома, можете використовувати наш сайт, просто ми розмістимо і буде уже ваша інформація там на сайті. Є в Фейсбуці мережа, значить, Фейсбуком користаєтесь, добре, значить, ми викинуті з ЗМІ. ЗМІ, не одна ЗМІ цю платформу не оприлюднює. Ви розумієте, чому. Шустер уже офіційно у нас є навіть на Фейсбуці, він сказав, що буде заміна Конституції. А це страшне. Чому вони вирішили міняти Конституцію? Тому що ми докопались до причини – національне багатство. Їм треба вже поділити національне багатство не публічне, не, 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 це, не, не комунальне, вже буде все приватне. А де, де нашим дітям? І що, що буде далі? Розумієте? Тому, будь ласка, е, значить, я зараз щось у мене, значить, далі, далі вам треба, е, да, зрозуміло, значить, у вас тут є люди, які, е, ну, так би мовити, е, ну, моніторять, що ми робимо, я, де ми пишемо. Отут, якщо розберете, оце трошечки у мене тут листочків залишилось, е, поділіться, значить, і будете читати. Ой-ой-ой, підніміть, оце у мене не, не так багато їх.
Мне интересно почитать.
Будь ласка. Да. Значить, але дивіться, значить, да, а між собою вже там знайомі, отут знайомтесь, телефонами обмінюйтесь, е, і е, далі буде йти.
Там уже поділитесь між собою, дивіться, да.
Щоб у вас сьогодні не була даремна ваша зустріч, вам треба обов'язково. Першим питанням, я ж не знаю, що там у вас на зборах було, яка питання денні, то, ну да, я вже не пам'ятаю то, що... А, значить, необхідність створення територіальних громад.
Пані Аліна, пані Інна, ви промовте, будь ласка, сторінку в інтернеті, щоб записати.
Інна. Е, самоврядна громада.
Так написати воно ви- висвітиться, правда?
Да, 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 да.
Да, вот самоврядна громада, я не вижу дальше.
Да, да, самоврядна громада. Е, вихід є, орг точка ю а. Е, ось е, цей. Значить, я все до чого? От кінцевий результат, коли ми всі отак в будинках поформуємо, створимо мікрорайонний орган самоорганізації населення у відповідності до закону з будинкових комітетів. При цьому органі сформуємо, е, значить, наше обслуговуюче підприємство, це буде, ну, ваше як кооператива. Ви побачите різницю. В чому різниця О С Б Б і кооператива, якщо комусь я поясню, в чому вигідність того і чого. Потім сьогодні ми з юристом з'ясували це питання, я на відео зняла її обґрунтування. Ми будемо оприлюднювати як для депутатів, які не хочуть це вивчати, так і для громадськості, щоб ми Усвідомили, що кооператив – це не, не панацея, набагато краще було б, щоб вони були наші комунальні підприємства, які дають послуги по собівартості і під контролем самих засновників. Засновники маємо бути ми з вами. Оскільки у нас рада ніколи не стане в цю площину, вони вважають ті комунальні підприємства, які зареєстровані як суб'єкти, як приватні структури, вони ніколи не погодяться на це. У нас залишається єдиний вихід – сформувати кооперативи, але коли сформується територіальна громада Печерського району, яка буде складатись із ОСНів, із представників, то ви за, е, на сесії приймете рішення про створення комунального підприємства як е, вашої територіальної громади, все буде на ладоні. Поступило, е, витратили. В будинку є потенційна група активна, яка вже буде моніторити. Все це буде ваше. Воно зразу може щось у вас не складається. Ми на зв'язку, завтра ви проснетесь, вже будуть якісь інші думки. Ну, тобто не інші, а тобто воно уляжеться в нашу, наше уявлення і будемо далі йти. Тобто територіальну громаду треба єдино сформувати, територіальну громаду е, Печерського району, е, юридична особа публічного права, суб'єктом права являється, а тоді ми вже створюємо оці всі органи, і вони підконтрольні будуть, будуть нам. Органи раду. А так вони зараз починають, оце ж почому, чому нас на громадську раду викликають, там, там уже йде е, агітація за вибори до районів. Значить, е, остання стаття, я вам ще раз покажу, що ми ще громади не сформували, а вони вже в ради нас тянуть, а рад наших немає. Вони зареєстровані, Київська міська рада зареєстрована дев'яносто другим роком. Послухайте, оце саме основне, що я вам зараз скажу. Київська міська рада, яка виносить рішення оце про нашу з вами забудови, оце, що вони туляться, вона дев'яносто другим роком зареєстрована. А дев'яносто другий рік – це Конституція У Р С Р. Розумієте? І, значить, а Конституція дев'яносто шостого року, значить, в дев'яносто другому році вся влада, влада належала радам, і тоді називалась Рада народних депутатів. А в Конституції дев'яносто сьомого влада належить територіальним громадам. Де ми? Нас не було. І не... Конституція говорить, що ми єсть, а інституціалізації не відбулося.
На самом деле,
Це все одно, що ви громадянин, забери у вас паспорт, і ви тут ніхто. От точно так і в територіальній громаді.
по-моему, я и с паспортом уже никто.
Да, ну я...
Да, тому оце таким чином. Тобто, значить, тут, по-перше, ви маєте погодитись і зрозуміти, що територіальна громада нам потрібна. Значить, а для цього потрібна ініціативна група, яка буде розповсюджувати цю інформацію як по району, як залучитись разом будемо все. У нас нема голови. Я взагалі координатор по Києву, але я, ну, у нас лідер наша – це Конституція. А, е, як то кажуть, провідником оце, ну, роз, розібралась в цій ситуації Рима Білоцерківська, яка як юрист діє, їздить по всій Україні, розказує оце те, що не я не знала нічого. І от ми сьогодні, ви побачите на відео, ми викладемо колосальне. Ну це, я кажу, навіщо прес-конференція, коли ви побачите сьогоднішнє відео. Я не знаю, коли це, поки воно залється, ми аматорськи до цього підходимо, іноді знімаємо з-під стола, вибачте, ну так по-різному відбувається, але знання даємо.
А якісь депутати підтримують вас? Якась фракція, там, партія?
На жаль, ні жодна, ні жодна. Значить, нам треба е, розуміти, що е, підтримки, але знають.
Вони всі знають, це точно, це перевірено вже особисто.
І ви побачите, як вони сьогодні реагували на всі ці процеси і ці моменти.
Да, вони так, вони спеціально не допомагають. Але вони всі знають, і це ми вже пе- я вже перевіряла особисто.
І, і ще такий момент, ви правильно спитали, вони підтримують, вони озвучують оце, говорять, територіальна громада, ну послухайте зараз, кого не включиш, всі територіальна громада і партія якась «Відродження» говорить про територіальну громаду, потім е, там і «Свобода», і всі територіальна громада. Але суть як, от вони вважають, що рада є, оце наші представники, оце ми, значить, їх обрали, ми їх обираємо, значить, ми їх і, е, вони у нас працюють. На самій же справі воно в документах все це визначено. Коротше, читайте, е, значить, ну а зараз уже дивіться, це ваше внутрішнє питання, обирайте ініціативну групу. Ну, я зразу вам кажу, що е, ось, е, Танечка, е, е, оце, е, значить, Таня, вона вже просто, ну, ну, має десь якусь е, частину вільного часу, у неї так робота побудована, що вона частіше за всіх от виривається, і просто я, я взагалі на зустрічі ні до яких чиновників сама не ходжу і шукаю будь-кого, хтось не може йти, я навіть відкладаю ці зустрічі, тому що, ну, зараз так і, і небезпечно, і правомірно.
Опасно, да, да.
І тому, значить, Таня розібралась дуже серйозно в деталях, відчуває це на рівні відчуттів, де воно справжнє, де воно е, підміна понять відбувається.
Душевно.
Тому е, формуйте, ну, я не знаю, як від, відстань у вас там, я не знаю, яка у тебе адреса?
Та невелика відстань, з Предславинської тридцять вісім я, людоньки.
Ну, це тут пару кварталів в ту сторону.
А, Предславинська тридцять вісім, я ж не знаю, якщо у вас вони е, обслуговуються яким ЖЕКом?
Та боже мой, десять минут ходьбы.
Спільний ЖЕК?
Ні, напевно, ваша не Печерська брама, ні?
Ну, здравствуйте.
А, вона.
А кто же ж?
А, вони аж до Лесі туди,
Здравствуйте. Предславинская, это вниз.
Незаменимые, значить.
ось аж туди, тут це все Печерська брама.
Незаменимые. Е, значить, е, Ну, в будь-якому випадку вже будете тоді, тому що там трошки, от, скажімо, в будинку у них така, таке єдинення, але там теж є такі люди, давайте О С Б Б, там у них приміщення підвальні є, і вони навіть у них, ви знаєте, такі, ну от вона ж сама поділиться, як у них там будинковий комітет формувався, і як, е, як там, що там до них орендатори прийшли і не думали. Ну, коротше, от розкажи нам все це.
Людоньки.